Розпаковка, що я знайшла в секонді на сто сорок гривень. Перша в нас ось така от сукня за п'ятдесят гривень. Приміряємо. Написано, що це сукня розміру М, але вона на S також сіла гарно. Тягнеться вона добре. Ось так от ззаді виглядає. Сукня на літо дуже прикольна, мені подобається особливо колір. Ідемо далі. Далі в нас ось такий от комбінезончик за п'ятдесят гривень. Приміряємо. На ньому написано, що це, що це розмір М, але це розмір S. Особливо по талії. Невеличкий запасик, тому це я не думаю, що це М-очка. Непоганий такий комбінезончик, мені подобається. І остання ось така от юбочка за сорок гривень. Вона була з бірочкою, але, як завжди, при стірці я загубила. Приміряємо. Ось так от сіла юбочка, це розмір ікс ес. Дуже гарна, розріз супер. Кому що сподобалось найбільше з цієї розпаковочки, обов'язково пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграм. Там я кожного дня дарую всі ці класні речі просто так. Всього лиш треба нажати кнопочку в сторіс, так що обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові речі.